В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні ми всім світом зустрічаємо Христа. Сьогодні ми всією громадою викликуємо Йому ці слова, якими Його вітали колись в Єрусалимі. Та й зрештою добре розуміємо, що вся євангельська історія не повинна нами розглядатися як історія виключно, а як безперервний процес, те, що продовжується і триває до теперішнього часу. Ми справді сьогодні вітаємо Христа, не просто згадуючи події. Христос сьогодні тріумфально в'їжджає до Єрусалима. Але що це за тріумф? І чому саме в такий спосіб відбувається цей в'їзд? Христос прямує до столичного міста, щоб там прийняти смерть. І, власне, через це так виглядає його тріумф. Ми могли б, напевно, провести багато паралелей сьогоднішньої події із тими тогочасними обставинами, які були. Ну, по-перше, історики нам свідчать, що римські правителі, особливо тоді, коли вони поверталися після переможного бою до Рима, їхній в'їзд був дуже пишним. Вони в'їжджали до Рима в супроводі численного війська, яке засвідчувало міць і силу римської влади. І коли до міста входив правитель, всі його вітали, зустрічали, стелили перед ним і одяг свій, і якісь коштовні речі дарували. А далі звершувалася така дуже символічна дія, коли правитель підходив до жертовника, на якому приносилися жертви їхнім богам, ніби в подяку за перемогу. Йому подавали чашу з вином, а він показово не випивав цю чашу, а виливав на жертовник, відмовлявся від цього.
І цим засвідчував: ось, я переможець, я той, якого треба боятися, я той, якому треба служити, я той, в руках якого ваше життя і ваша смерть. Христос на противагу цьому в'їжджає до Єрусалима в іншому оточенні. Він справжній правитель, у руках якого справді і наше життя, і наша смерть. Але він зовсім не з такою пихою, зовсім і не з такими претензіями і амбіціями. Він це робить тихо і скромно. Сидить на осляті, оточують його бідні рибалки. Але він іде, щоби на своєму жертовнику принести жертву, принести в жертву самого себе. Йому теж подадуть чашу з вином і жовчю, а він відмовиться від цього. Не з пихи, не з зухвалості, не зі зверхності, а із бажання свою чашу випити до дна. Історики свідчать, що в той час, коли Христос входив до Єрусалима, з протилежного боку міста туди справді відбувався пишний вхід римського прокуратора Понтія Пилата. Його резиденція знаходилася в Кесарії, не в Єрусалимі. Римські представники не любили Єрусалима, тому що це було місто дуже шумне, душне. Кесарія – місто комфортне для життя. Але його обов'язки службові зобов'язували його в дні масового скупчення євреїв бути присутнім там. Бо римляни пам'ятали таку ненадійність євреїв, які часто бунтували проти римської окупаційної влади. І тому треба було показати, що ось я тут, і ви не смійте навіть думати про якісь повстання чи якісь заворушення. Він справді їхав в оточенні римських легіонів. Він теж засвідчував свою силу і владу і намагався викликати страх в тих, хто його бачив.
Але пройде кілька днів, і цей пихатий представник не менш пихатої римської влади змушений буде у спілкуванні із Христом визнати, що він безсилий перед цим натовпом, перед цими людьми, які чогось свого хотіли. Ми сьогодні учасники цих подій. Ми сьогодні споглядаємо ось цей контраст. Ми сьогодні порівнюємо і самі собі даємо відповідь, з якого боку Єрусалима ми стоїмо, в якій процесії ми беремо участь, кого і як ми вітаємо, і що нам дає ось ця зустріч того, хто йде нам на зустріч. Ми звикли в цьому житті до певного підлабузництва. Даруйте, але кожному з нас це притаманно. Коли в міру службових обов'язків, чи при потребі побудувати якусь кар'єрну драбину, чи елементарно для звичайного життєвого комфорту нам приходиться десь злицемірити, комусь сказати не те, що ми думаємо про нього, когось похвалити, когось піднести, хоча та людина і не вартує того, бо нам так треба. І дуже часто ми жертвуємо своїми добрими стосунками з Богом. Ми дуже часто через ось такий вибір життєвий нехтуємо зустріччю з Христом. Він стає нам не такий цінний, не такий важливий в ту мить. Але саме сьогоднішнє свято підказує нам справжні життєві пріоритети. Ну добре, задобриш ти ось цю земну владу, здобудеш ти їхню підтримку, побудуєш свою кар'єру, добудеш для себе комфортне життя. Але якщо ти при цьому втратиш Бога, яка твоя перспектива? Що далі? А з Богом є справжня перспектива. І коли ми сьогодні виходимо на зустріч Христові, ми повинні зрозуміти, що ось це приниження, яке несе на собі Христос, ця зневага, якої Він зазнає згодом, це все для нашого спасіння. Бо ніхто так сильно нас не любить, як любить Господь. Сильні цього світу не люблять нас, вони нас використовують, а Бог нас любить.
Ми сьогодні, зустрічаючи Христа, повинні утвердитися у своїй життєвій позиції. І, вітаючи Його словами «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє», не змінити своєї позиції за кілька днів і не сказати потім «розіпни». Водночас ми сьогодні вкотре пересвідчуємося у безмежній Божій любові. Любові, яка тримає цей світ. Нехай ця думка, це переконання про всемилостивого і люблячого Бога завжди допоможе нам у житті. Тоді, коли ми бачимо навколо себе несправедливість і зло, коли ми бачимо, що сильні цього світу намагаються добро потоптати. Ми переживаємо війну, яка великим болем торкається кожного з нас. І ми повинні розуміти, що ось ця зневага, яку ми зазнаємо, ось ця несправедливість, яка прийшла на нашу землю, це не нове, це те, що було, це те, чим ми слідуємо за Христом, це те, чим ми намагаємося Йому уподібнитися. Ми несемо свої хрести, ми йдемо на свої Голгофи, але добре знаємо, як Христос, сьогодні прямуючи до Єрусалима на страждання, був зневажений, розіп'ятий, вбитий, Він потім воскрес, Він прославився. Так і ми сподіваємося після такого важкого несіння Хреста, після важкої хресної дороги отримати перемогу. Перемогу не тільки в цьому житті, а перемогу для життя вічного. Сьогодні, вітаючи Христа, благословен, хто йде в ім'я Господнє, і ми ідімо з Ним. Ідімо Його стопами, наслідуємо Його способом життя, а найбільше Його любов. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бог Господь і явився нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!